Ще 10 сімей загиблих захисників та захисниць України отримають одноразову матеріальну допомогу від міста. Разом сума виплат для цих родин складає майже 600 тисяч гривень. Відповідне рішення затвердили під час виконкому 15 червня. Цього року таку матеріальну допомогу вже отримали 176 осіб на понад 10,4 мільйона гривень. На засіданні затвердили списки тих, хто отримає допомогу в рамках інших соціальних програм підтримки, зокрема власникам зруйнованого чи пошкодженого росіянами приватного житла чернігівців.
Пропонується надати одноразову матеріальну допомогу 52 власникам приватних житлових будинків на загальну суму 665 тисяч 386 гривень. Загальна сума коштів, які профінансовані за даною програмою, 29,9 мільйонів гривень. Скористались цією програмою 1868 мешканців міста.
Цю програму часткового відшкодування пошкоджених вікон внаслідок бойових дій продовжили до кінця 2023-го. Нині кількість поданих заяв зменшилася, проте отримали їх ще не всі.
Вісьми громадянам на загальну суму 88 тисяч 949 гривень. Взагалі цією програмою скористалися 736 мешканців міста. Загальна сума коштів, спрямованих на цю програму, 9,2 мільйона гривень.
Одноразову матеріальну допомогу з міського бюджету продовжують отримувати і мешканці багатоповерхової забудови Чернігова.
Пропонуємо надати одноразову матеріальну допомогу 24 мешканцям міста на загальну суму 250 тисяч гривень. Скористались цією програмою, вже виплачено кошти 389 особам на загальну суму 6 мільйонів 290 тисяч.
Під час цього ж засідання виконкому погодили матеріальну допомогу випускникам та випускницям шкіл міста з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які мають статус члена сім'ї загиблого, померлого захисника чи захисниці України.
Пропонується надати допомогу 21 випускнику закладів загальної середньої освіти міста Чернігова з числа вище зазначених категорій. Сума допомоги 2 тисячі гривень, загальна сума 42 тисячі гривень.
Нагадаємо, детальніше про дію міських програм підтримки, які те, хто може податися і який пакет документів необхідний, можна знайти на сайті муніципалітету.